Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Сьогодні рано вранці сирійські повстанці взяли під контроль столицю країни і оголосили про повалення режиму Башара Асада. Його ж доля досі залишається невідомою. За одними даними, він покинув країну, за іншими – загинув під час спроби вилетіти із Дамаска. Тим часом прем'єр-міністр Сирії заявив, готовий співпрацювати з будь-якою владою, яку обере сирійський народ. А повстанці запевняють, що їхня мета – побудувати нову країну з новою моделлю управління, зокрема, створити прозорий уряд.
Тріумф перемоги, сигнали авто та постріли у повітря. Так зустрічала сьогодні світанок сирійська столиця Дамаск. Повстанці, взявши під контроль місто, оголосили про падіння режиму Башара Асада. Участь у наступі на урядові війська беруть одразу кілька дуже різних за релігійними та політичними поглядами угруповань, однак діють злагоджено. У звільнених від асадівських сил населених пунктах одразу ж намагаються налагодити нормальне життя для цивільних. Лідер одного з угруповань повстанців Абу Мухаммад Аль-Джулані в інтерв'ю CNN запевняв, що їхня мета – повалення режиму Асада та побудова абсолютно нової країни. Прем'єр Сирії нині заявив, що готовий підтримати безперервність влади і передати функції тимчасовому уряду. Він повідомив, що вранці піде до свого офісу і продовжить працювати.
وبأن هذا البلد يستطيع أن يكون دولة طبيعية، دولة تبني علاقات طيبة مع الجوار ومع العالم دون أن تدخل في أي.
Ця країна може бути нормальною країною, яка будує добрі відносини із сусідами та зі світом, не вступаючи в якісь релігійні альянси чи блоки. Але ми залишимо це питання будь-якому новому керівництву, яке обере сирійський народ.
За різними повідомленнями, Башар Асад залишив столицю, щойно війська повстанців зайшли до неї. За даними сервісу Flight Radar, приблизно у цей же час один із літаків сирійських військово-повітряних сил вилетів із Дамаска та, кілька разів змінивши курс, зник з радарів.
العربية لعودة سوريا إلى الحضن العربي وكذلك.
Чи був у ньому Асад, достеменно невідомо. Події останніх днів прокоментував у соцмережі речник Українського міністерства закордонних справ Георгій Тихий.
Ситуація у Сирії демонструє дедалі більшу слабкість Росії. Вона не може воювати на два фронти. Через колосальні втрати в Україні Росія була змушена вивести більшість військ і техніки, залишивши Асада без необхідної підтримки.
Цікаво, що рівно 7 років тому, у грудні 2017-го, Путін прилетів до Сирії, щоб учергове підтримати свого друга Асада і заявив, якщо терористи знову піднімуть голову, то російська армія зі своїх баз у Тартусі та Хмеймімі завдасть їм таких ударів, яких вони не бачили. Росія мала в Сирії приблизно 7 тисяч війська. Нині ж росіяни тікали від повстанців, подекуди залишаючи склади з боєприпасами та технікою. Башар Асад та його батько правили країною 53 роки. 2011-го, після придушення мирних акцій проти диктатури Асадів, повстанці розпочали військову операцію і просувалися доволі успішно, поки Путін не відрядив у Сирію свої війська, а російські літаки килимовими бомбардуваннями почали стирати з лиця землі цілі міста. І, зокрема, Алеппо.
Повстанці, здавалося, зупинилися. Та, як тепер виявилося, весь цей час збиралися з силами і тренувалися. Нинішній наступ сирійські опозиційні сили розпочали 29 листопада і вже за 10 днів взяли Дамаск. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини.